Доброго дня, на зв'язку AutoStar, і сьогодні у нас Jeep Grand Cherokee 2018 року. Ось такий в нас салон. Маємо панораму зверху, яка розділена на дві зони. Оп. Так, це в нас тут коробка автомат, зручна панель керування у водія знаходиться. Так, також маємо пам'ять сидінь. Оп. Зручний задній ряд з регулюваннями, кондиціонером і підігрівом сидінь. Ось такий в нього силует. Це трьохлітровий дизельний мотор, повний привід. Дозволить вам їздити практично будь-де. Так. Ось такий місткий тут багажник. Зможете скласти всі свої речі. Дуже класний автомобіль. І він чекає на свого майбутнього володаря. Сподобався? Приходьте, дивіться його на бульварі Миколи Міхновського, 23 або на сайті AutoStar. Також ви можете його знайти в зручному застосунку Auto 365 Club. До зустрічі!